Доброго дня, діти! Сьогодні у нас особливе заняття. Ми вирушимо у захоплюючу подорож до світу комах. Коли ми вже знаємо про різних комах, можемо вивчити віршик про них. Ми будемо читати його кілька разів, щоб кожен міг запам'ятати слова та ритм. Діти, вірш називається "Комахи". Готові починати? Комарики, метелики, і бабки, і мурахи, жуки і оси, джмелики і бджілки. Це комахи. Діти, як називається вірш? Так, комахи. Про яких комах там йде мова? Вірно, комарики, метелики, мурахи, жуки, оси і бджілки. Молодці! Давайте спробуємо ще раз. Комарики, метелики, і бабки, і мурахи, жуки і оси, і джмелики, і бджілки. Це комахи. А зараз спробуйте самостійно. Комарики, метелики, і бабки, і мурахи, жуки і оси, джмелики і бджілки. Це комахи. Ось і підійшов до кінця наша чарівна подорож у світ комах. Не забувайте, що кожна комаха у нашому вірші, як і в реальному житті, має свою унікальну роль у природі. Дякую вам за це заняття. Бажаю всім чудового дня та чекаю на ваших відео. До зустрічі!